Цей електромотоцикл Чен Кім збирав півроку. На запчастини витратив понад 5 тисяч доларів. Говорить, можна було б впоратися і швидше, але займався ним тільки у вільний час.
Это полноценное транспортное средство, в котором есть бортовой компьютер, есть датчики скорости, датчик оборотов двигателя, температурные датчики. Здесь есть круиз-контроль движения, ну, как бы есть все, скажем так, нужное для перемещения. Есть здесь рекуперативное торможение, также он ну, способен принимать заряды от инерции движения. С горки и заряжаемся. Здесь есть рекуперация.
Чоловік каже, хотів створити транспорт, який би не забруднював довкілля та був економічним.
3Э. <laughs> Он должен быть экономичный, экологичный и эстетичный. Ну, первое — это экономичный, это расход топлива на километр пути, ну или на 100 километров. В принципе, мы сейчас только проводим испытания, но где-то ориентировочно, так считал, где-то на 100 километров хода до 3 гривен. До 3 гривен, а то и меньше. Если по ночному тарифу, там еще меньше будет. По <clears throat> экологичности понятно, да, нет никаких выбросов.
Чен каже, намагався максимально використати українські матеріали. З основних частин закордонними є лише батарея та мотор. Зовнішній вигляд мотоциклу проєктував самостійно.
Объем батареи большой, и чтобы это не было как бы такой громоздкой вещью, и мы придумали такой, как сварочный аппарат. <laughs> Узенький. Дальше мы придумали охлаждение мотора. Все помнят автомобиль Запорожец, да, ушастый, да, и эти ребра, они как бы стилистически выполнены, но не то крылья, но не только стилистически, но и позволяют воздуху забирать на охлаждение мотор колеса.
Мотоцикл з легкістю прискорюється до 80 км за годину. Його максимальна швидкість – до 105 км за годину. Дальність пробігу без підзарядки Чен ще не встиг виміряти. Поки що найдовша його поїздка у Кам'янське – 100 км. Але розрахував, що електромотоцикл зможе проїхати без підзарядки 500 км. Це, говорить, можливо за умови нешвидкої їзди, в середньому 60 км за годину. Каже, у найближчих планах перевірити це. Хоче проїхати на цьому мотоциклі до Києва. Також чоловік планує подорожувати на ньому Європою. Крім мотоцикла, у Чена є ще три машини, які він власноруч переобладнав у електромобіль. Зараз розробляє електрояхту. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.